Е, так, про особисті кордони, що хочу сказати, що кожна людина має вибудовувати свої особисті кордони, тому що особисті кордони – це як для будинка забор. Якщо забору немає, тоді, вибачте, будь ласка, є ось я, да, як особистість, і тут в мене немає цього паркану, заборчика, да, і тоді кожна собачка, кожна, кожна якась тваринка, кожна людинка, кожна якась непонятна істота, особа, і вообще, і вообще всі. Інопланетяни не беремо, бо вони інопланетяни, що вони спускаються вообще із, із небес, да? Тому з ні звідки. Це я ж жарт, бачите, який в мене сьогодні гумор такий. Тому, якщо не вибудувати цю паркан, оцей, то собачка, яка заходить какать пісять і ото всю нужду свою справлять, тоді понятно, що обіжатися треба на кого? Ну, на себе, тому що я не догордилась. І, умовно, чим вищий паркан, тим чим він міцніший, бетонніший, ото там такі якісь всякі прочніші, да, тим краще буде, звичайно, взаємодія з іншими людьми. Для чого це треба робити? Для того, щоб просто хтось, умовно, не вторгався у вас простір і знав своє місце, да, як кажуть. Але знаєте, що є? Є практика на особисті кордони, яку я, наприклад, даю техніку. Це я вам вже ділюсь такою платною інформацією, тому потапайте, покидайте цвітків. Що, наприклад, як зі мною можна, як не можна. Два списочки, як можна, як не можна. І потім людина сідає, і ви знаєте, дуже багатьом людям, у яких розмиті особисті кордони, в яких немає цих особистих кордонів, вони не розуміють, як зі мною можна, як не можна. Це дуже тяжка практика і дуже тяжка техніка. От просто хто тут на ефірі, вам бонусом, да, два списочки, це як зі мною можна, як зі мною не можна, сісти і попробувати виписати, чи є у вас розуміння, як зі мною все ж таки можна. Тому що якщо я не знаю, як зі мною можна, як зі мною не можна, тоді, звичайно ж, це виникає якісь складності у спілкуванні з іншими людьми. Тобто, чи можна мене ображати, чи можна мене обзивати, чи можна мене штовхати, чи, вибачте, чи можна мене, да, за сідницю десь ухватити, чи ось, ну, ось таких різних питань. І це максимально треба зробити так, щоб було зрозуміло, ага, партнерові можна ось так, не можна ось так, мамі можна ось так, не можна ось так, жінці моїй можна, дружині ось так, не можна ось так. Тобто психологу моєму можна ось так і не можна ось так, наприклад. І, що саме цікаве, це має працювати в дві сторони. Якщо я собі по відношенню до себе не дозволяю, вибачте, будь ласка, хватати мене, чи штовхати, чи говорити якісь ображаючі слова, то я, відповідно, роблю це саме по відношенню до інших людей, тому що це має бути взаємно.